Хочу привітати вас сьогодні на спілкуванні, особливо вітання нашим суботньої школи вчителям. Ви зможете подивитися цей матеріал після сьогодні вечором, хто захоче. Ось також ті, хто онлайн дивляться, благословінь вам і особливо вам, хто бачите фізично одне одного. А сьогодні я хочу прочитати один випадок з життя Ісуса Христа. А, до речі, відносно цього випадку ми з Славою, коли були в Ізраїлі, ми були на Галілейському морі. Це озеро насправді. Чому воно в Біблії називається морем, поняття немає. Ось, можливо, на, на, на той час це було як море. А в Галілейському озері були на тому місці, де Христос проповідував, якраз говорив про це. Стоячи на, на березі, потім перебравшись на човен, і з човна, ви знаєте, що вода відбиває дуже сильно. Ми один раз були на палатках в маймолоді роки мої, і ми чули все, що говорили люди напроти озера на протилежній стороні. Настільки чути вечором дуже добре. І ось уявіть собі, ви в Ізраїлі, Галілейське озеро, а ви слухаєте проповіді Ісуса Христа. Ми були на тому місці, і досить цікаво було переживати саме то місце, де якраз люди стояли, слухали Христа. І дивіться, настав вечір того дня, ось на тому місці. Це від Марка, будь ласка, відкриваємо, я забув. Відкриваємо бумажні Біблії, які я вам казав, кого нема, зверніться до Олексія. А від Марка, четвертий розділ. Відкриваємо, це маленька книга, насправді, шістнадцять. А я вам розкажу один випадок, який один раз пастор зробив своєю церквою і сказав, що слідуючу неділю ми будемо говорити про брехню. А, вот. І для того, щоб бути готовим, прочитайте Марка сімнадцятий розділ весь. І ми будемо проходити, будемо говорити про брехню на слідуючий раз. І а, а, прийшов на слідуючу неділю і скаже: підніміть руку, хто прочитав Марка сімнадцятий розділ. Ну і парочку людей а, підняли. Ну він каже, ну тут ви сьогодні будемо проговорити про брехню, особливо для тих, хто підняв руку. Тому що в Марка шістнадцять глів, е, розділів всього.
А, ось, тому сімнадцятої голови в Марка не існує. А, от, ті, хто казали, що прочитали, збрехали на всю церкву. Ось, тому проповідь була для них. Але це так, я вам приклад прик-, відносно Марка. Тому відкриваємо Марка четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша. Уявіть собі, ви сидите на Галилейському озері, на тому місці, де ми були. Настав вечір того дня. А Ішуа Месія, Ішуа, на той час, скажімо так, каже своїм учням: переправимось на той бік озера. І відпустивши натовп вечором, вони взяли його, тобто Христа, хто? Учні, тому що він був у човні, тому що він був у човні, та інші човни були з ними. І перепра... почали переправлятися на той берег. І це було вечір. Уявіть собі, в ніч плисти на озері. Можна і нічого не бачити, коли вже посередині озера. А особливо, коли хмари чорні, ще темніше стає, ви взагалі на озері нічого не бачите. Уявіть собі такі обставини. Я плавав вночі, досить жутковато, я вам скажу. Та здійснялась сил, сильна буря. З бурею завжди йдуть чорні тучі і стає ще темніше вечором. З вітром. І хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. Можете собі це уявити? Це жестяк, чесно. Далі. А Христос був сам на кормі. Ну, тобто, а човен був великий достатньо, не маленький. А на кормі спав на подушці. І будять його, уявіть собі, гром, молнії, уявіть собі, дощик, буря, вітер заливає човен. Христос собі спить. Цікаво. Для мене це взагалі феномен, якщо чесно. Ну як так? Так тіліпає, носить тобою, заливає борта, хвилі великі. І ти спиш? Цікаво, дуже цікаво. Будять його, кажуть йому: учителю, хіба тобі байдуже, що ми зараз загинемо? Уявіть собі, великий човен. А у великих човнах завжди на кормі така є ем, вимощена площадка така на самому переді. І там дуже зручно спати або сидіти. Уявіть собі, тіліпає вашою, і ти спиш. Я не знаю, це які нерви треба мати, щоб тако спати, як Христос спав. Але вони його збудили, вставши, Він перше, що зробив, уявіть собі ситуацію. Він наказав вітрові і звелів в морі. Наступне. Перестань, учухни, і вітер перестав, і стала велика тиша. Можете собі уявити, вас теліпає, вас заливає, і тут же штіль. Ну, чесно сказати, я, я би вже, мені б стрьомно було від даже от таких перепадів. Ось. І е, чому Ісус Христос, Він, ті, хто проходили курс повернення в Едем, я вам пояснював і показував, чому, що Ісус Христос був Адам другий, так говорить Писання. А Адам другий мав здібність спілкування з природою і впливати на природні процеси. Це не ми. Зрозумійте, бо деякі кажуть, хорошо, якщо Бог говорив і ми, його послідовники, ми теж будемо це робити. Мало того, в Писанні написано, що ви ще й більше будете робити. А чомусь посправді ми в ім'я Ісуса Христа приказуємо, воно нічого не стається. Чому? Тому що ми не, ще не в тому прославленому тілі. Ми не Адам номер два, ми Адам падший. Тому закони природи нам не підвласні. І не очікуйте, що вони нам будуть підвласні. А кому вони підвласні? Адаму номер два. Це Ісусу Христу. Тому нехай не вчать вас а, деякі блогери або деякі проповідники, що ми можемо робити, треба в вірі стояти і так далі. Це все байки. Чуда стаються від наших молитв не по причині нашій. Запам'ятайте це. А по причині чого? А по причині присутності Христа у нашому човні. І хто робить чуда, коли ви молитесь? Не ми робимо. Бо деякі так звані апостоли, особливо в Україні, мунтяни всі їхні взяті, от, вони уявили себе, що вони роблять більше, ніж Христос. І влаштовують ці шоу, які людям хочеться бачити. Тому церкви ці дуже великі, тому що там багато шоу. Ось, а люди люблять шоу. І тому, коли ви у вашій човні вашого життя, чого я кажу завжди, потрібно світло Господнє, потрібен нам Господь. Якщо в вашому житті присутній Господь, і вас починає штормити, все, що ви маєте робити, звертатися, не повілівати, а звертатися до Христа, щоб Він зробив те, що зробив з учнями на Галилейському морі.
Учитель зачастую в нашому житті, коли стаються шторми, дійсно учитель може спати. Так написано. Що нам потрібно? Збудити, казати: Господи, встань, захистися від моїх обставин, захисти мене від моїх обставин. Іменем Його ви зможете це зробити. Тому що Ісус, вставши, наказав вітрові, тобто природі, Адам номер два, він мав цю здібність, а звелів морю, перестань, учухни, і вітер перестав, велика тиша. Пам'ятайте, коли в вашому житті стається шторми, бурі, і вас, здається, ось-ось життя потопить, звертайтесь до того, хто у вашому човні. А якщо у вашому човні нема Христа, вам нема кому звернутися, вам нема кому спасти. Ви вигрібаєте самі. І зачастую ціною дуже важкою. Тому для того, щоб в вашому житті ставалось чудо, потрібно, щоб в вашому човні був Христос. Для того, щоб в вашому житті ставались ось ці практичні чуда, треба, щоб Христос, який є Адам номер два, повелівав природі для того, щоб звершилось чудо. Ми, як українці, ми любимо чудо. При цій війні, війні в Україні, ми чекаємо чудо, що ми все станемо на коліна зараз, помолимося, і москалі відступлять від нас. Це є неправда. Є такі моменти, де Христос, знаходячи в вашому човні, каже, а от зараз ти гребсти маєш. А ми лишаємо весла і кажемо: Господи, надіюсь на чудо, що моя, мій човен зараз перепливе з цього берега до того берега. Склали, у мене є Христос, у мене є сила, у мене є багато що. Зараз станеться чудо, мій човен перепливе на то озеро, до, на протилежний берег. І ти поклав е, весла, чекаю, Господи, роботу. Наприклад, да? Чекаю роботу, чекаю я роботу, Господи, склали свої весла і чекаєте. А вас штормить фінансово, що нема за чим заплатити за квартиру на слідуючий місяць, вас починає штормити, і ви склали ці, е, ці весла і чекаєте, що зараз Господь на блюдечки подасть вам роботу. Є речі, які навіть при Христа, при Христі ставались тільки завдяки учням. Що вони робили? Вони брали оці весла і гребли. Але коли ви гребете і нічого не стається, або стається погане, от тут-то потрібно звертатись до Ісуса Христа, щоб Він утихомирив, щоб ви могли вигребсти, ви могли вигребсти, не Христос. Тому, дорогі мої, коли буря в вашому життю, не складайте весла, гребіть. Але при цьому просіть, щоб Господь утихомирив навколишнє середовище, і ви могли вигребсти з цього життєвих обставин. Тому Він сказав їм, чому ви такі лякливі? У вашому житті буває наступне в моєму житті, коли ми лякаємося обставин. Ми їх реально лякаємося. Ну це ж правда, практично. Але признаки лякливості – відсутність віри, відсутність Ісуса Христа у вашому життєвому човні. Ісус каже їм, чому ви такі лякливі, невже не маєте віри? Тобто самі страхи – це не є продукт віри. Продукт віри – це шалом, пам'ятаєте, я пояснював? Це ваш стан миру, незалежно від обставин в вашому житті. Вони дуже злякалися і почали говорити. Далі він каже, чому ви такі лякливі від обставин? Господь встав, Ісус Христос, утихомирив природу по своїй, бо він Адам номер два. Він утихомирив. І що учні зробили замість того, щоб зрадіти, що вони зробили? Вони знов злякалися. Що саме цікаве? Бувають обставини, коли Господь стає частиною ваших обставин, утихомирює. Ми з нами замість того, щоб подякувати Богу, ми далі лякаємося. А як? О, а що ж буде завтра? Ну сьогодні ми вигребли, а що ж буде завтра? А завтра буде знов таки, я знов за хату не маю чим заплатити, я знов не маю за що заплатити, за продукти купити. І замість того, щоб подякувати Богу, що Він сьогодні вас вигріб, ми починаємо захвилюватися за завтра та доживіть хоча б до вечора. Тому страх – це є наслідок відсутності віри. Віра породжує мир. Тому, дорогі мої, я би дуже хотів, що коли ми будемо працювати з громадою, вчили їх оцим елементарним Коли ми зустрічаємося на день народженнях, незалежно, як ви їх там святкуєте, ходіть до них. От будьте світлом серед них. Коли ми зустрічаємося просто е, з ними, ходимо в гості або десь зустрічаємося на пікніках, що маєте ви зробити? Зробіть наступне. Поясніть їм оцей принцип, що страх, він породжує, породжений того, що у вас немає віри. Поясніть їм цим принципи Писання, що їм пояснюйте, що потрібен Ісус Христос і Ішуа Месія в їхній сім'ї, для того, щоб їхній човен плив в мирі, по гладі оцій, по цьому, щоб дійсно ви могли гладко плисти. Але Ісус не обіцяв нам, що у нас завжди буде гладко. Буде і буря. Але пам'ятайте, будіть Христа у вашому човні, для того, щоб Він, Він зробив чудо. При цьому всьому ви зробили все від вас залежуюче. Тому, ви знаєте, я завжди дивився українські казки і російські казки. В російських казках Іван, Іванушка Дурачок на печі лежить. Чекає чуда Божого, що піч відкриє, дасть хліба або поскаче, куди йому, куди йому там треба Іванушку Дурачку. Не буде такого, піч скакати не буде. Поки ми не, як одна казала блогерша, поки ми до своїх ніг не приб'ємо наші копита цими, що від коня, як воно називається? Підкову, каже, нічого не буде. Тому час підбивати підкови. Це від того, що від нас залежить. І вони дуже злякались, сорок перший вірш, і говорили одне одному, хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються. А відповідь ми знаємо, він Адам номер два. Тому і вітер, і природа йому підкоряється. Нам природа по причині нашої гріховності підкорятися не буде, але Христу, який в нас, підкорятися буде. Тому, будь ласка, моє вам таке побажання. Keep Christ in the, in the center. Або, як у нас скоро Різдво буде через пару місяців, Keep Christ in the Christmas. Тримайте центром Христа у ваших святкуваннях, у вашому Різдві. Тому, дорогі мої, хто ще не має Христа, вам потрібно сповідання, прийняття хрещення для того, щоб цей Христос, Адам номер два, він робив чудо в вашому життю. Ось таке моє побажання сьогодні. Тому дякую вам за увагу, благословінь вам і шалом.